Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». За кожним похміллям наступає витверезіння. І час зрозуміти, що війна закінчується перемогою або загибеллю та ганьбою. Надовго. І тема нашої передачі – війна, феєрія свята та запаморочення мозку. А що ж далі? Розмову вестиме політолог та історик Станіслав Овчаренко.
Розумієте, інколи бувають такі історичні періоди, де уявне важко відокремити від дійсного. Буває інколи відокремити де свято, а де велике горе. Зараз той самий час. Ми тільки розпочалися події, незначні такі собі події на Сході, у Криму, у Донбасі. Тут всі захотіли миру. І всі, як така пошесть, усі дуже страшенно захотіли миру будь-якою ціною. Це було як мрія, як казка, як міф. Ну, міф взагалі, ви знаєте, що це казка для дорослих. А якщо перестають вірити в міф, тоді цей міф віддають у вигляді казки для дітей. Так от, кінець війни – це казка для дорослих. Війна завжди, вона закінчується або перемогою, або поразкою і загибеллю, і ганьбою. Третього у війнах не буває. Ми повинні це зрозуміти. У минулому сторіччі солдати і робітники не хотіли закінчувати війну Росії, як слід країні. А вийшло так, що воювали, воювали і довоювалися, аж через сто років ніяк не закінчили громадянську війну. Наша оця війна – це продовження тієї війни, що була Перша світова сто років тому. Не захотіли тоді воювати, не хотіли закінчити війну. Ми отримали громадянську війну, отримали Голодомор, отримали війну Другу світову і так далі. І весь світ ми порушили тим, що десь колись не захотіли щось зробити належне для своєї держави. Тої російської, скажімо, хто на той час. На цей час населення захотіло перемоги, не перемоги, а просто миру після Майдану. Але так вийшло, що це запоморочення. Проголосували п'ятдесят чотири відсотки за Порошенка, який пообіцяв мир будь-якою ціною. Це нікого не, на, не насторожило.
І що ми бачимо? Після того, як Петро Порошенко отримав президентську владу, а на його бік перейшли усі такі поважні і політики, і журналісти, і Томенко, і Олег Медведєв, і Бригинець, і багато хто. Вони прийшли на бік е, е, Порошенка, і всі, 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 і особливо Юрій Луценко, обіцяли, що буде мир, якщо його оберуть в першому турі. Тобто від першого до другого туру війни в Україні не буде. От сьогодні десь дев'яте чи десяте ось червня, і от по чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня війни, війни не буде. Але, як кажуть, це, вірити в казки, це значить себе обманювати. І що ми наступне побачили? Ми наступне побачили, це такий собі сабантуй, такий собі е, фуршет після інаугурації нового президента, де з'їхалися і чисті, і нечисті, і світлі, і темні, де зерно з плевелами, як ото у Біблії кажуть, і опозиціонери разом із лютими ворогами. Тобто там були із опозиції члени уряду революційного, і там були регіонали, які організовували заколот десь на Донбасі. Вони рядом сиділи або стояли за цими столами. Це що, примирення? Мабуть, ні, не зовсім. Я дещо уважно дивився, хто там був, до кого там не було. Так багато було, що цікаво було, хто ж не був. А не були Турчинов, не було Юлія Тимошенко, і зі «Свободи» не був Тягнибок, не була Фаріон і таке дещо інше. Тобто деякі утрималися і не були. І нічого, як то кажуть. Але що далі? Ми е, далі їде Порошенко, їде в Нормандію і говорить те, що ми повинні зробити, припинити вогонь на сході України. Захід був погодився, чому б і ні. Це не їх війна. Їм добре, щоб їм качали газ, їм добре, щоб замирено було будь-якою ціною, вони більш-менш їх це влаштовує, особливо Меркель. Меркель взагалі продовжує традицію Шрёдера, співробітництва з Росією, і так вийшло в Нормандії. А потім Порошенко після зустрічі із Путіним за посередництвом Меркель, він е, у товаристві е, посла Є С і посла Росії каже, що ми припинимо вогонь. Але давайте подивимось уважно. Був посол Росії Зурабов, це зрозуміло, який, до речі, був і на вечірці президента. І був Тальявіні із Європейського Союзу, який казав, що Саакашвілі не повинен був воювати у Осе... Південній Осетії і в Абхазії. Він цебто сам винуватий. Тобто на Заході є різні люди. І він вибрав для співбесіди людину, яка згодна співпрацювати із Росією. Що ми далі бачимо? А далі ми бачимо от що. Ми зараз, нам здається, що це страшно погано, що на Сході йде війна. Але зараз ця війна попереднім урядом, який ще працює, а ми думаємо, що, мабуть, не втримається, вдалося локалізувати війну у двох областях. В трьох. Крим, Луганська і Донецька область. Але не пустили всі події ні в Одеську, ні в Миколаївську, ні в Запорізьку, ні в Харківську, ні в Дніпропетровську області. Не допустили, локалізували. Але це зараз здається надто, надто, надто страшно, надто погано. І, і пообіцяли, що ми припиняємо антитерористичну операцію, так би мовити. Тобто, навіщо це було зроблено? Повинно зроблено для того, щоб взагалі не проголошувати військовий стан. І сказати населенню, дивіться, ми припинили війну. Але давайте згадаємо, як було сто років тому. Коли була Перша світова війна, де була, відбувалися військові дії? Тільки на території Польщі, яка тої частини, де була, належала до Російської імперії, трошки захопила е, територію нинішньої Західної України. Все. На іншій території, радя... навіть України, я не кажу вже Російської імперії, навіть України війна не відбувалася. Голоду в Україні не в країні і в Україні не було. Але так приголомшила їх ця війна, так захотіли миру, так перейшли, що хутко прийшли до громадянської війни, яка йшла по всій території і Російської імперії, і України, і втратили набагато більше людей. Хто хотів миру передчасно, отримує ще більш криваву війну, ще більш криваву ганьбу. Ми завжди повинні знати, якщо ми не доводимо до кінця якусь справу, небажання селян воювати проти, скажімо, червоних, проти е, вторгнення привело до Голодомору. Тобто небажання воювати призводило до того, що їли власних дітей. Ось такий вибір. Західна Україна воювала в УПА, і там Голодомору не було. Треба це пам'ятати. Зараз, якщо ми хочемо миру будь-якою ціною, то ми тільки отримаємо війну по всій території України, включаючи Київ і, мабуть, мабуть, і Західну Україну теж.
Тобто ось у нас така невесела дилема. І що далі? А далі виявляється, ми повинні були це знати е, е, раніше, що війну так швидко не кінчають. Тому що бої йдуть у умовах міста, це самий складний вид бойових дій. Армії тільки на очах за два-три місяці тільки організували. Ми тільки, тільки, тільки наша держава відтворила міліцію, відтворила Національну гвардію, відтворила армію. А що, ми до цього не мали армію? Ні. Це були люди зі зброєю, які воювати можуть і, і будь-ким, і з нами. З нами навіть краще, бо ми духом не інші. Але треба іще останнє побачити, що армія – це не просто люди зі зброєю. Армія – це яка налаштована воювати проти головного супротивника. Але давайте подивимося на Донбас. І ми на цьому хочемо робити таку акцент. Чому так вийшло, що саме ми воюємо на Донбасі? А тому, що це населення, яке там живе, воно не сприймає Україну як свою батьківщину. Вони не сприймають той культурний е, такий генотип України, як вічовий е, устрій держави, який був стародавнього Києва і Новгорода, і він Майданом виливається. Якщо подивитися історію, то Майдан був завжди в Україні, коли вирішили справи із князями великими. Це десяте сторіччя, одинадцяте і так далі. Тобто ми в своїх традиціях. А тут виходить, що з часів Андрія Боголюбського, і ось зараз ми фактично що хочемо? Хочемо миру з людьми, які нас не сприймають. Але там багато наших українців. І тепер питання, що робити далі? Тут Кірш каже, поважний економіст, що спочатку казав, що треба віддати територію, хай собі живуть. Але ж ви розумієте, що Путін і цей режим, він хоче відрізати ноги по шиї. Він на цьому не, не зупиниться. Тому вимушений вирішувати так. Хто не хоче жити в країні, мають два виходи. Перше, це ну, ті, хто був із триколорами, триколорами, втратити громадянство. Якщо ти ненавидиш Україну, нічого вибирати центральну владу. Друге, якщо ти не терпиш нашу країну, їдь в ту країну, яка, яку ти вважаєш своєю батьківщиною. Але пам'ятайте, що ваші хазяї чомусь відпочивають у Іспанії, як, скажімо, Симоненко або Янукович лікувався у Німеччині, в Австрії і так далі. Вони не лікуються ні в, ні в Північній Кореї і не під Москвою.
Тобто саме так, треба пам'ятати це. І саме тому ми фактично повинні робити, що зараз йде принциповий культурно-цивілізаційний розлом. І його не можна миром загасити. Бо це зовсім інші природи людей. Це як в Ізраїлі. Між арабами і євреями, коли йшла війна, в минулому столітті з тридцятих років по сьогоднішній день вони не примирені, бо це зовсім інші світи. Як і в тваринному світі, в людському світі є люди, які між собою не сходяться, нації, які між собою не сходяться. Як, скажімо, у Югославії хорвати і серби себе один одного не терплять, хоча вони майже одна мова. Так. Тобто у світі таке буває. І ми повинні розуміти, що у Донбаса іншого виходу немає. Або вони приймають, асимілюються з Україною, асимілюються, підтверджуємо, або хай йдуть геть. Тобто третього виходу немає. Нам анклава, кримінальна анклава в Україні не потрібна. І е, безпринципна така, е, е, таке примирення зробить тільки те, що там буде такий собі кримінальний притон країна Малина. Янукович хотів це зробити на всій Україні, не вдалося, але їм також не повинно вдатися е, залишитись там в Донбасі, бо це буде таке собі гніздо, з якого буде весь час е, чатувати на нас якісь небезпеки. З нею треба впоратись зараз, бо потім вони укріпляться, вони перегрупуються і підуть у наступ. У них іншого виходу немає. Бо вони існують тільки випалюючи під собою ґрунт і наступаючи на все нові нові території. Це ми демократи, це ми риночники можемо жити із того клаптя землі, із тої клаптя території, яка є. Вони не можуть. Їм треба весь час щось захоплювати і спалювати під собою ґрунт. І вони весь час будуть ображені. Скільки б ви їм не платили, скільки б ви їм не робили гарних речей, вони все забудуть. І саме тому ми згадуємо, що Юлія Тимошенко була права. Потрібно рух опору проти усіх залишків кримінального режиму, всіх залишків минулого такого совкового режиму, бо якщо його залишити в спокій, він переможе і Україну, і пострадянські країни впродовж кордону з Росією. Захід цього ще не розуміє, але ми повинні це зрозуміти вже зараз.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!